То привозять людей з четвертою відкритою формою туберкульозу. Привозять. Ти розумієш? І він стоїть, і там, я говорю, ти комусь казав? Да, казав. Я говорю, він нам казав, там уже е, стоять, скажи мені, інструктора, в смислі. Стоїть ТЦКшник, який їх привіз, блін, стоїть такий. Ну да, він там казав все. Я говорю, ну то казати, знаєш, люди різні, можуть придумувати, щоб його не забирали. Я говорю, документи покажи. От я стою, обираю собі людей, і от це от просто в цій черзі, знаєш, і стоять ці ж ТЦКшники, я привезли цих людей. Я говорю, а ну дай мені, е, типа, документи. Дійсно, він там вже десять років стоїть, на, перебуває на е, спансері, блін, е, відкрита форма, у нього там три ходки в тюрму. Знаєш, все, я говорю, а як ти це зробив? Не знаю, мене отак на остановці заламали, я їм казав, казав, привезли, там три дні назад забрали, сьогодні вже, типу, здесь. І я кажу, як ви його привезли? І там інструктора, ну, там адекватні люди, інструктора, все, вони кажуть, ти що, блін, документи назад відвозьте його, відвозьте там, як хочете, В Л К знову проходить по цій і списують. Але ж його ж пропустили, знаєш, то можна було сказати, це е, ТЦКшники, да, це зробили. Але ж це він В Л К та проходив, і це лікарі поставили везде здоров. Ну це не це преступлення? Я думаю, капець яке. А, а представте собі, ти з собою береш його окоп. Всі там п'ють з одної кружечки, з одної ложки, тому що, ну, це війна, там не у всіх все є, і там, знаєш, то побратимство якесь. А де він десь поріжеться і що буде? Це все, це закроють палички, просто всю роту заберуть. Ну це, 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 але це ж ще не все. Через четверту людину, це той самий Т Ц К, стоїть людина і там на, на ногах не стоїть, ну, тобто перебирає, я бачу, що йому складно. І у нього такі от такі ноги в носках, знаєш, такі великі, типу. Я говорю, а що в тебе, блін, з ногами, що, що случилось? Та в мене цей от, там, это, я говорю, а ну знімай. Він знімає носок, а у нього нема трьох пальців, на нозі нема трьох пальців. І два тих вже такі прям, вже доходять. Він інсуліновий. Тобто він, у нього сахарний діабет, він колить собі завжди інсулін. А, ну, всі не секрет, що кінцівки страдають за це. І, я, і, і в нього там прям капець, і інструктор каже, давай швидко до лікаря. Лікар там його поки одивився, він каже, його треба зараз на ампутацію. Там, там. І я знову до нього, тут, ти, та він там, а чого він не казав? Я говорю, ну ти ж з ним їхав в автобусі, ви зупинялись на зупинках, курили, там все. Ти не бачив цю фішку? В військкоматі він же ходив до тебе, поки всі документи, ти що не бачив, він тобі не казав. Він, ну, казав. Я говорю, ти казав, да, у мене всі справки, все, мене не повинні було забрати, мене забрали. Я говорю, ну я, а у нього, а я говорю, а ну сюди давай, там є діло. Я говорю, а діло так дивлюсь. Здоров, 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 здоров. Всюди здоров. Нема навіть при, при, припису, що він там на інсулін носить, що він потребує. А якщо йому вовремя не дати той інсулін, то людина помре.